Кажуть, що в сім'ї не без урода, але якщо вся сім'я уродів, то це вже зовсім інша історія.
Love is just a history that they may prove, and when you're gone, I'll tell them. I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head, head, head. Like Jesus said, I'm gonna dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head. Dance together, forgive him before he's dead. Be.
Блін, ніяк в тій дії не можу зареєструватися.
Венздей?
Так, люба доню, скільки разів я казала тобі, що оцей оцей тік-ток – це занадто навіть для нашої родини Адамсів.
Угу, угу.
Ні, це не тік-ток. Це я рішила в дії зареєструватися, бо хотіла подати заявку на одруження.
Темні сили. Як швидко ростуть діти. А ще буквально вчора бігала під столом з ножичком за козеням.
Моя маленька донечка нарешті вирішила стати вдовою. Я хочу бачити цього нареченого. Хто він? Вампір?
Зомбі.
Вовкулака?
Шарій?
Шарій?
Ну, вовкулака не вовкулака, але волосся на спині має і блохи теж.
М. О.
Фу! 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 Дай Боже. Чи хто у вас тут?
А ось і він. Ти як пройшов біля двоголового пса?
Блін, так там реально двоголовий пес? Я думав, мені після вчорашнього в очах двоїться.
Мамо, тато, знайомтесь, це мій хлопець Володька.
Це вам.
Квіти? О, красиво.
І подобається? Прикиньте, хтось біля цвинтаря викинув. Опа, що це у вас таке?
<clears throat> Венздей, я боюсь навіть запитувати, він що? Людина?
Може, хоча б зомбі?
Ага.
Ну, в принципі, кожної п'ятниці він мертвий.
Венздей, що говорила твоя бабуся перед смертю тобі, а?
Ванстій, Ванстій, не треба. Ванстій, зупинись. Ванстій, тільки не в серце.
Та не це! Твоя бабуся завжди говорила, в нашій сім'ї не повинно бути ніколи людини, особливо живої!
Ой, що ви починаєте? Володька, знайомся, це моя мама, Мортисія Єфросініна.
І тато Гомес.
<laughs> Гомес. А якщо він Гомес, то як він?
Так, як ви взагалі познайомилися?
Ой, тато, я відразу відчула метелики в животі, коли він збив мене на своєму ланосі.
Угу.
Між нами одразу проскочила іскра.
Ну, там в Ланосі проводка коротнула просто.
І він так ніжно сказав: "Ей, вівця, ти що не бачиш, куди ти йдеш? Очі розуй!"
Там не так було.
А як?
Тупорила ще було.
О! Треба з цим закінчувати, треба щось робити, інакше оцей Кацурін залізе в нашу родину.
Нічого, нічого. Зараз він сам втіче. Чуєш ти, Володька? А ти взагалі в курсі, що в Венздей троє дітей?
Серйозно?
Угу.
Прикольно, можу мотатися за кордон.
А ти взагалі в курсі, що тобі доведеться в нашому будинку жити з упирями, монстрами, різною нечистю?
<laughs> Гляньте сюди.
А! Це що?
Це мій чат О С Б Б. Я і так з ними вже живу. <laughs>
Так, що ви починаєте? Ви його так атакуєте, ніби ми не Адамси, а Абрамси. Давайте краще повечеряємо.
О, це гарна ідея. Є в мене одна страва. А, Полякова навчила. Ну що ж, шановний Вольдемаре, пригощайтеся, ось свинячі кишки, запечені у щурячій крові.
О, так це ж кров'янка, моя улюблена.
О,
Чуєте, я що хотів запитати? Ви такі прям злі, любите темні сили, а чого у вас ніде нема портрета Путіна?
ну то ми злі, але ж не й**нуті. Смачного!
Слухай, а що ми з ним граємося? А давай по старінці, просто отруємо його.
Чуєте? Я хотів запитати, ви теж цього тіпа в зеленому бачите?
Ну, якщо Ліга сміху не зажме гроші, то в ефірі буде тільки рука.
А, ну що, вип'ємо за знайомство.
Так я це, я ж не п'ю.
Блін.
Але вже вмієте впросити.
Але файно пішло. Не найгірший шмурдяк, який я пив в житті. Я минулого тижня щось випив, три дня світа Божого не бачив. От ти кажеш Порошенко.
Я не кажу Порошенко.
А чого ніхто не каже Порошенко? Я не маю можливості ніякий срач розпочати. Ну, ви не люди, прям якісь нелюди. А, малешка моя сидить, бачив? У мене є для тебе танець. Музику!
I'll dance, dance, dance with my
Нормально давай!
Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється.
Що ви такі сумні сидите? Дочка заміж виходить, ви що? Весілля скоро! Давай! А яке весілля без драки?
Синку, ласкаво просимо у родину. Який гарний хлопець.
Дуже милий. А як він тебе взяв за голову об стіл, ти така сексуальна була така.
Милий, прекрасний.
Чи Гомес, Гомес і цей. Я би, користуючись моментом, хотів попросити руку вашої дочки. Та не тебе.
Ну що ж, дорогі дітки, тоді проклинаємо вас на щасливе подружнє життя.
Або, як то кажуть, кохайтеся, чорнобриві, з драконами, вовками, упирями, аби тільки не з москалями.
Але я таки й не змогла подати заявку в Дії.
Та, зараз ми це виправимо.
I'll dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head, head, head. Like Jesus said, I'm gonna dance, dance, dance with my hands, hands, hands above my head. Dance together, forgive him before he's dead. Be.
Сімейка VIP Тернопіль і Маша Єфросініна.
Вибачте, що я не знаю, це комплімент чи ні, але ви всі дуже схожі. Ну,
Товариство, кожного дня команда V I P Тернопіль отримує запити чи то на машини, чи то на дрони, чи то на амуніцію. І ви маєте можливість допомогти нашим хлопцям, які знаходяться зараз в найгарячіших точках. Отут десь є ку ар-код, туди ви можете зайти, задонатити, і за це ми обов'язково нашим хлопцям щось купимо дуже гарне, що допоможе зробити хороших руських все більше і більше.